Радий вітати! У цьому відео ви відкриєте для себе власний секрет, який допоможе раз і назавжди підвищити власну самооцінку. Тож додивіться цей ролик до кінця, щоб не пропустити цінної інформації, яка може змінити ваше життя. А перед початком перегляду цього відео хочу порекомендувати вам канал свого друга під назвою «Мотивація українською», автором якого являється Роман. Безмежно талановитий юний мотиватор, який створює не менш корисні та мотивуючі ролики, за якими приємно спостерігати. Якщо вам подобається україномовний контент з тематикою саморозвитку, то переходьте і підписуйтесь на канал Романа. Посилання буде знаходитись в описі під цим відео. Приємного перегляду! З вами канал «У пошуках мотивації», і ми починаємо! Як підняти самооцінку? Слово говорить за себе – самостійна оцінка. Однак ми не звикли оцінювати самих себе. Нам простіше взяти за увагу чужі критерії і оцінювати себе відповідно до цих критеріїв. Так історично склалось, що для нас думка інших являється важливішою, ніж власна думка. Але хто зможе переламати цю історичну прикрість, той зможе отримати ту саму самооцінку, на яку заслуговує. Самооцінка – це інструмент, який задовольняє потреби тих людей, які безперервно працюють над собою, своїми можливостями і їх реалізацією. Це та верства населення, яким наплювати на думку інших, адже вона прекрасно усвідомлює сенс власного життя. Відсоток цих людей змушує задуматись, а чи решта розуміють, що насправді криється під словом самооцінка. Є тисяча факторів і практик, як підвищити самооцінку, але все сходиться до одного – це самовираження під фразою «я такий, який я є». Іншими словами, навчитись бути собою, не таким, як усі, що являється абсолютно природно. Тільки-но ви відчуєте власну незалежність та той потенціал, що заклала у вас природа, ви автоматично підвищуєте власну самооцінку. Ви перетворюєтесь з людини, яка залежала від суспільства, до людини, що належить самій собі. Вам не потрібні мільйонні статки, щоб зрозуміти цю глибоку закономірність, яку використовують сильні світу цього. Навпаки, завдячуючи самооцінці, тобто самому собі та власним позитивним переконанням, ви зможете примножити і перевершити свої сподівання до самого себе. Звучить складно, але життя завжди дає можливість проявити себе тим людям, що являються самі собою, які не бояться бути білою вороною серед усієї сірої маси, що йде в ногу з історією, яка не завжди приносить ті цінності, про які варто пам'ятати.
Самооцінка – це ваша подушка безпеки від тих людей, які змирились з оточенням жити та залежати одні від одних. Та чи варте воно вашого життя? Звісно, ні. Більше того, почуваючись вільною людиною, ви швидше знайдете себе та можливості, які додадуть ентузіазму вашим діям і непереможної віри в найкраще майбутнє. Хто б міг подумати, що банальна самооцінка на перший погляд може принести те прекрасне, про яке ви навіть і не здогадувались. Коли починаєш по-іншому дивитись на те, що колись не сприймав до уваги, одразу помічаєш ті речі, що являлися вашими можливостями. Бажаю кожному зробити самооцінку пріоритетним відношенням до самого себе і врешті-решт сказати собі, що я володію високою самооцінкою. І не забути підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових корисних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!